Привіт, мої любі друзі! Сьогодні ми з вами будемо міняти shield на мій шолом. Він вже прийшов, я вам покажу, як він виглядає. Це мій улюблений шоломчик, який я колись в своє время придбав більш ніж за шістсот доларів. На сьогоднішній день він трошечки впав в ціні і він коштує п'ятсот сімдесят п'ять доларів на офіційному сайті. А я в своє время, багато років тому, ну не багато років, я ще не багато їжджу, придбав цей шолом за шістсот чимось доларів. А чому він такий дорогий? Тому що він дуже крутий. Бачите, тут ще опускається ось така штука, коли сонечко, є така штука. Але вона мені, я її коли опускаю, вона мені тримається аж тут на, на кончику носа. Вона мені дуже незручно. Коротше, ось такий крутий шолом. Пам'ятаєте, я, <clears throat> я затер дуже цей візор, бо я не знав, що я не можу терти. Знаружи він, типа, оброблений, напевно, чимось. А знутрі він не оброблений, і я його дуже пошкодив. І тепер, коли я їду, особливо коли сонячна погода, мені дуже погано видно. Дуже погано видно. І я вже розповідав, я собі замовив на офіційному сайті цей візор. Разом з доставочкою він коштує п'ятдесят доларів. І от сьогодні з вами будемо міняти цей візор. А поки що я покладу шолом в сторону і ми подивимося, як виглядає новий візор. Ось прийшов в такій коробці. Тут є такі штуки, щоб він не пошкодився. Тут є якась пам'ятка від Харлеїв. Є сам візор в такій упаковці. І є ще якась пам'яточка. А, це ціна. Це ціна. сорок дев'ять дев'яносто п'ять. Тут п'ять центів вони в нас вкрали. Ха-ха-ха. Так, відкидаємо це все в сторону.
Все, все, що нам не потрібно. І будемо роздивлятися, що нам прийшло. Ось прийшов візор. Дивіться. Made in Vietnam. Вже з В'єтнаму. Не з Китаю. Це вже про щось говорить. Тут є така голограма. Я не знаю, на що вона треба. Але перш за все, давайте знімемо старий. Для цього нам потрібна викрутка. Ось в мене така звичайна китайська викрутка. Я, коли ми перебралися в Америку, я собі потрошки купляв якісь речі, які мені будуть потрібні в господарстві. Ось бачите, тут збоку є такий болтик. Ми його викручуємо. Вони сиділи, судячи з цього кольору, вони сиділи на яких таких присадочках, щоб воно не викручувалось саме по собі. Тепер є тут така накладочка, ось до така. Ми її обережненько знімаємо і кладемо в сторону. Тепер з іншого боку. Це дуже easy має бути, ну, тобто легко. Викручуємо болтика, знімаємо накладочку. Обережненько, тому що тут є такі, е, є такі штучки, пластикові виступи, які можна дуже легко зламати. А в мене руки такі нечутливі. Бачите, я маю на увазі ось такі всі штучки. Якщо ти відломаєш, то це буде нехорошо. Так, це зняли. Тепер нам треба зняти сам візор. Щоб його зняти, тут є така, така штучка, яка мала би вискочити. Оп, вискочила. Бачите, візор знятий. Я маю на увазі, ось до тут є така, типа, Г-образна штука, і вона має вискочити з пазів. Бачите, як виглядає мутно цей візор.
Я дивився, як його можна почистити, його треба лише полірувати. Спочатку наждачкою декілька разів, потім поліровочною машиною. У мене такого немає. І мені дешевше заплатити п'ятдесят доларів, щоб придбати новий, ніж брати в оренду полірувальні машини і все остальне. І так, розкриваємо новий візор. Оп. Він вже йде з якимось папірцем. Так, дивимось, все на місці. По відчуттям, оцей старий крутіше. Він не гнеться, бачите? А цей уіу, цей плаває. Це типа трошки гімняніший. Але побачимо. Так, тепер нам треба ці пази загнати в ті місця, де вони мають бути. Так. Не дуже хорошо воно тут стає. Ха. З одного боку стало. З іншого так само. Ху-ху. Бачите? Як в пілота самольота. Круто. Тепер все воно стало. Стало як треба. З обох боків. Тепер треба поставити накладочки на місце. Дивимось, щоб все стало на свої місця. А воно щось не хоче ставати на місце. Ха-ха. Треба трошечки привідкрити.
Ти чого? <laughs> Не стає, уявіть. Не стає так, як треба. Не дотягується. Добре, попробуємо. Спробуємо з іншого боку. Іншу накладку. Опа. Так. Ця стала. З цього боку стала. Що ж там за секретний секрет? Там є така защолочка, яка має стати на місце. А вона чогось з цього боку трошечки не хоче. Опа, і стала. Все, закручуємо болтики на місце. І маємо чистесенький візор, чистесенький. Тепер я вже знаю, що треба дуже бути обережно з цим візором. І так, наш шолом за шістсот п'ятдесят доларів знову як новенький. Треба від мух його відмити, і буде новенький шолом, який буде слугувати мені ще багато-багато років. А поки що підписуємося на мій канал, ставимо вподобаєчки, поширюємо мої відоси. Мирного неба вам над головою. Слава Україні і героям слава. До нових зустрічей.